Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Мораторій на перевірки бізнесу податковою та митницею. 24 липня указом Президента України від 21 липня 2025 року номер 538 введено в дію рішення РНБО про запровадження правових організаційних заходів щодо мораторію на безпідставні перевірки та втручання державних органів в діяльність бізнесу і стимулювання економічного зростання України. Зокрема, податкова і митниця обмежать перевірки для суб'єктів господарювання із низьким ризиком. Виняток – високоризикові галузі, такі як обіг підакцизних товарів, де необхідний контроль. Планується поступово перехід до цифрового нагляду замість ручного втручання, більше процесів контролю відбуватиметься автоматично через електронні системи. А отже, до чого готуватися бізнесу? Звісно, до змін в законодавстві, і це зазначено в настановах указу Президента України, тобто зміни до Кримінально-процесуального кодексу, до Кодексу України про адміністративні порушення. Очевидно, ми побачимо зміни до податкового та митного кодексів, адже на сьогоднішній день статті 75-86 Податкового кодексу щодо проведення перевірок залишаються діючими. Крім того, залишаються діючими, поки що незмінними, плани графіку перевірок планових, які податкова затвердила наприкінці 2024 року на 2005 рік, які оновлюються. В найближчий час ми маємо побачити зміни в підходах ризикорієнтованого аудиту чи ризикорієнтований підхід, тобто критерії, за якими будуть відбиратися суб'єкти господарювання, адже контроль нікуди не дівається. Ми маємо розуміти, що контроль нікуди не дівається, він буде робитися точково, точково на ті суб'єктів господарювання, на ті галузі, де є найбільші ризики щодо несплати податків. Ну і, відповідно, має запрацювати електронна система, яка буде дозволяти відбирати таких суб'єктів господарювання і контролювати їх роботу, що буде давати можливість знижувати втручання дійсно контролюючих органів до всього бізнесу. Тобто за рахунок точкового контролю буде знижуватися тиск на тих суб'єктів господарювання, де мінімальні податкові ризики, які працюють прозоро, тобто для того, щоб не давати можливості зайво відволікати від здійснення підприємницької діяльності. Отже, будемо чекати реалізацію норм указу президента на практиці.